Максим, ти тут? Максим, ти тут? Максим?
Да, добрий день.
Я зараз ще раз поясню тобі, тому що я вже пояснив, в принципі, майже все. Ну, прийдеться ще раз пояснити. Зараз я
Вибачте, у мене проблеми з Word, я його не можу скачати.
А як ти не можеш скачати?
Мене просять купити, типа, підписку.
В тебе ноутбук чи комп'ютер?
Ноутбук.
Принеси мені, зв'яжися зі мною. Домовимося, я тобі можу його встановити. Принесеш мені ноутбук, я встановлю.
Добре.
Добре? Десь після уроків зв'яжися, я тобі його поставлю.
Добре.
Добре? Значить, дивися, сьогодні ми будемо створювати зміст. Для того, щоб створити зміст, треба створити спочатку структуру, як ми робили на попередньому році. Ми переходимо на вкладочку «Головна», вибираємо стилі, вибираємо, відповідно, якого заголовку це буде в нас заголовок. Це буде преамбула заголовком першого рівня. Мандат теж заголовком першого рівня. Цілі та програми теж першого рівня. Основні розділи програми теж першого рівня. Так, розділ 1, розвиток інформаційної політики, це вже другий рівень. Розділ 2 також другий рівень. Розділ 3 також другий рівень. І розділ 4 також другий рівень. І розділ 5 також другий рівень. Так, принципи здійснення програми – це перший рівень. Партнерство і співпраця також перший рівень, це вже другий рівень. Оцінки другий рівень. Принципи здійснення проекту також другий рівень. Після того, як ми задали структуру, ми можемо створити зміст. Завдання ваше в практичній роботі саме створити зміст. Перейдемо у нас ось тут вище нашого підзаголовку основного і створимо зміст. Для того, щоб створити зміст, ми переходимо на вкладочку «Ссылки», вибираємо зміст і вибираємо той зміст, який нам більше підходить. Ми виберемо самий перший. І в мене автоматично створився зміст. Ми тут замість напишемо по-українськи зміст. І не треба його набирати, автоматично в нас показано, яка сторінка, на якій сторінці, який розділ знаходиться. Крім того, якщо натиснути Ctrl, ми можемо перейти в відповідний розділ дуже швидко. Нажимаємо Ctrl, клацаємо, і у нас, крім того, в змістові працює навігація. Як створити зміст, зрозуміло?
Максим.
Да.
Тобто спочатку задаєш структуру за допомогою заголовків першого, другого та третього рівня. Для цього ми нажимаємо на вкладочки головна, ось тут стилі. Якщо тут заголовків немає, то ми нажимаємо параметри, відобразити стилі всі, ставимо, натискаємо ОК, і тоді тут будуть всі стилі. Відповідно, створюємо структуру за допомогою заголовків першого, другого та третього рівня. Далі переходимо на вкладочку Ссылки. Давайте я цей зміст поки що витру. Ссылки на вкладочку або посилання, якщо у вас по-українськи буде. Зміст, і вибираємо той зміст, який нам більше підходить. І в нас створюється автоматично зміст. От, тобто переваги структури є в тому, що ще можна створювати швидко зміст документа. Крім того, якщо ми в кінці, наприклад, додамо новий розділ, я вже показував нашим учням, наприклад, напишу висновок і хочу, щоб цей висновок теж був в змістові, то я виберу і роблю заголовком першого рівня, переходжу в зміст і нажимаю праву кнопочку миші на змістові. Зараз трошки висне, і вибираю обновити поле. І воно обновиться, вибираємо обновити цілком, воно обновляється, і в мене вже з'являється знову тут висновок. От, тому якби досить таки легко створювати зміст, якщо ви вмієте користуватися структурою. Наступне, що ми розглянемо, це як створити предметний покажчик. От, <clears throat> я вже показував предметний покажчик в підручнику, ось це, ось у нас предметний покажчик. Як його в Microsoft Word дуже швидко створити. Коли в нас по алфавіту відсортовані певні визначення. Ми не так трошки зробимо, в Word так зробити не можна. Ми будемо просто напроти визначення вказувати, на якій сторінці можна про нього почитати. Значить, виділяємо в нас, наприклад, слова, які ми хочемо позначити в предметний покажчик, нажимаємо посилання і вказуємо, що ми хочемо цей елемент відмітити як елемент предметного покажчика. І нажимаємо «Помітити». Так, я його не виділив, давайте виділимо. Зараз я не виділив цей текст. І я помічаю, що цей елемент буде в предметному покажчику. І нажимаю «Помітити». Тепер виділяю наступний елемент, який я хочу додати в предметний покажчик, і також помічаю «Помітити». Перед тим, як створити предметний покажчик, ви спочатку маєте помітити всі слова, які туди будуть входити. Тому помічаємо елементи.
Так. Ще декілька слів і будемо вже створити предметний покажчик. Ну, а далі треба в кінці документа вставити цей предметний покажчик. Ми переходимо знову ж таки на вкладочку «Ссылка», нажимаємо предметний вказівник і тут потрібно налаштувати. Наприклад, вказати, який буде заповнювач, або точечки, або тире. Ну, візьмемо точечки, так красивіше. Далі візьмемо, який це шаблон. Класичний, чи затейливий, чи сучасний, чи строгий, формальний, простий. От давайте візьмемо із шаблона. Скільки колонок буде покажчик? Можна робити в дві колонки покажчик, можна робити в дві. В книжці, наприклад, у нас дві колоночки. Ось одна колоночка, друга колоночка. Ми можемо зробити в одну колонку. Наприклад, зробимо в одну колонку. І після того, як ви задали ці параметри, натискаємо ОК. І в мене тут вже створився предметний покажчик. Тобто, по-перше, воно відсортовано по алфавіту, бачите? Z, I, K, M, U. І напроти кожного в нас є сторінка. Тільки трошки воно не дуже гарно виглядає. Давайте предметний вказівник. Вкажемо, що хай буде заповнювач. Ось. Ось так, щоб було. Ось, і в нас вже появився заповнювач, і на якій сторінці є це визначення. Зрозуміли? І вам не треба, знову ж таки, такий предметний покажчик самому створювати, відбирати ці слова, дивитися, на якій воно сторінці. Вам достатньо слова помітити, і все, і вставити.
Сідак руку підняв, щось хоче сказати.
Да, сідак. Саня, що там? <laughs> Так, все було зрозуміло.
Да.
Значить, я це відео зняв, я в YouTube потім заляю, щоб вам було легше зробити практичну роботу. Тобто вам таким чином треба створити зміст на початку. От, а в кінці предметний покажчик зробити. І все. Все, тоді гарного дня, до побачення.
До побачення.
Все, тільки сказав до побачення, два чоловіка стали.